Десерт всього з трьох інгредієнтів – сметана, банани та печиво. Як просто, але як це смачно! Це той випадок, коли не дуже хочеться заморочуватися з десертами, але цей рецепт виручає дуже швидко. Всі інгредієнти я вже підготувала: це сметана, це пісочне печиво, це цукор та банани. десять хвилин вашого часу і все буде в шоколаді. Сметану висипаємо в окрему ємність, де ми будемо змішувати її з цукром. Я брала дуже смачну жирну сметану. Додаємо цукор за смаком. Цукор з сметаною можете збити міксером, я лише перемішаю вінчиком. Мені цього буде достатньо. Печиво потрібно подрібнити. Робіть це зручним для вас способом. Ви можете дрібнити його на просто менші шматочки, а можете передрібнити в крихту. Кому як зручно. Я перемішала сметану з цукром, погляньте, яка вона густенька, глянцева, ну дуже класна. А печиво подрібнила в таку крихту. Попадаються більші шматочки та менші. Також нарізала банани довільними шматочками. Починаємо збирати наш десерт. На дно тарілочки сметана, і так в кожну тарілочку, потім печиво. Знову так сметана, печиво. Трішки розрівнюю і додаю сюди банани. Так само додавайте на свій, на свій смак. Хто як любить. І знову сметана, розрівнюємо трішечки, і зверху буде печиво. Так шар за шаром, і ваш десерт ну, за десять хвилин буде готовий. Ну, це дуже швидкий і смачний десерт. Цей десерт полюбляють і дорослі, і діти, особливо діти. І підійде він як і на свято, так і на буденний день. І останній шар нашого десерту – це печиво. Даємо пару годин йому настоятися і можна вже куштувати. А краще, звичайно, щоб цей десерт постояв в холодильнику ніч. Всім смачного, друзі! Готуйте такий десерт для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам завжди буде смачно.